Доброго ранку, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу, всіх рад бачити. І в нас вже майже весна. Дуже гарно так. Оце вранці вже таке сонечко встає. Ну, зовсім вже, знаєте, інший настрій і, ну, бомба, чесно скажу. От дивіться, трохи вітерець, і воно зараз, зараз отак трошки мінус один, мінус два, але гарно, що воно і підмер... підморожує, да, так сухенько, гарненько на вулиці. І вже весна на вулиці. Гарна погода. В сьогоднішньому відео покажу вам наше невеличке зерносховище, ну, п'ятнадцять-двадцять тонн, те, що я тоді вагончик той наш, да? Бо я його так і не показував, що ми там доробили. І також покажу, ми вже доварили ферми. Тепер у нас вже вони очікують покраску. Покажу вам, що до чого, як. От таке відео сьогодні буде. Так, перед початком, як би мовити, основної частини відео хочу звернутися до всіх підписників з проханням допомогти людині в зборі коштів для придбання амуніції. На даний час, самі розумієте, що тяжке становище. І саме най-, найгірше, мені кажеться, те, коли військовослужбовці змушені з тих чи інших причин самостійно собі все щось куплять. А куплять не просто ж так, а для, куплять для того, щоб вижити. Якось воно, як на мою думку, трішки це є, не є правильно, але ми повинні допомогти хлопцям. Тому звертаюсь знову з проханням. В описі буде закріплена картка, хто скільки може, допоможіть хлопчині. Так, починаємо від місця майбутнього нашого будівництва. Все ж таки тут ми оприділилися, що будемо будувати наше зерносховище. І в подальшому тоді тут же знову ж таки до нього ще зробимо висипку, чи може вже подивимося, чи щебнем, чи плити може якісь получиться знайти, тому що вже такого боя немає. І воно, дивіться, да? Тут ми побудуємо, ну трохи все одно ще якась цей участочок, ділянка ця залишається землю, земля. Ну, нічого. Нагадую, що сюди ми завезли, <clears throat> ну, фактично десь кубів сто, ну, такого боя. За зиму його, дивіться, як кирпич цей порозривало на такі дрібненькі частинки. І така дорога вийшла і непогано, я вам скажу. Також плануємо все ж таки, щоб ще зверху тут трохи оця де частина, де дорога буде, да? Е-е, просипати ще щебнем. Зараз покажу, як, як там зробив. І як наслідок, да, ми ще проїдемося тоді катком. І я думаю, вийде так непогано. Повинно бути.
Дивіться, тут м, завіз я п'ятнадцять тонн щебня беушного. Оце він мені з Полтави вийшов десять п'ятсот. Якщо наймать тут куплять щебінь, то ну, фактично ще тисяч на п'ять, ну тут новий щебінь. Це таке, мені тут новий щебінь не потрібний. Мені й беушного вистачить. Як варіант, е, отут, щас зараз спереді покажу вам, де ворота, то тут ми зробимо, на- мабуть, все ж таки новеньким щебнем, тому що його не пот- не потрібно багато. Тут, е, на з- тут є вже і асфальт, і, зем-, і пісок зверху, то ми його засипемо все це діло звичайним щебнем, та й все, не будемо з Полтави беушний привозити. І треба якраз зараз завозити, поки воно так зараз підмерзло. Приїхала машина, висипала, максимально швидко його розрівнять і непогано буде. Оце ми вже завозили кукурудзяні відходи, то тут розстелили, бачите, да, трохи там м, один брезент мій вже прийш-, приходив в негодність, але нічого, то розсипалося. А так, в принципі, непогано. І я вам скажу, таку частину непогано ми накрили щебнем. Далі, якщо ще вийде, що проїде каток зверху, затрамбує все це діло, то буде дуже гарно. Так, а тепер же ж все ж таки вагончик. Так я його і не показую, як ми його доробили. Вагончик наш <clears throat> три на п'ять двадцять. Знизу плити положили, заборні, хороші. Все це діло прокрасили, познущалися, як то кажуть. Опа. Кришу також, все сухенько, не протікає. Все дуже добре виходить. Оп. Опа. І така всередині маємо. <clears throat> Перш ніж класти плити, е, получається, я там клав і пленку, і мішки з-під Б М В Д, потім поклали плі-, пл-, плити, потім на плити клійонку і все це діло забетонували. Зробили от таку стяжечку. Все сухенько, все чудово. Ну, в принципі, я скажу, трохи тут було вже ячменю, він свої функції виконує. Получається, приварили також цеп для того, щоб, е, коли його максимально нагрузити, щоб він просто не, його не розірвало. А так, в принципі, все гарно держить, все нормально вийшло.
От такий вагончик, як то кажуть. В подальшому, коли побудується зерносховище, я тут планую зробити, ну, не майстерню, да? Ну як майстерню, там інструмент, щоб було, було, щоб весь інструмент був в одному місці. Зробимо стелажі, кинемо світло ще сюди і все буде дуже-дуже непогано, я вважаю. Ось таку вже пленку собі знайшов. Получається, ну, не міряли скільки, ну багато це так. Принесли мені оце на триста гривень рулончик. Пленка така плотна доволі. Бадьора така. Ну, зараз вам покажу, якщо буде видно, конечно. Така хороша, я вам скажу, знаєте, хазяйська. От реально не, не фуфло якесь. От так. Потихеньку працюємо. Тому що, ну, поки є можливість, треба працювати. <clears throat> Так, також дивіться, вже колони наші лежать. Це ми їх вже ось трішки хай ще дужче потепліє. І все це діло будемо якось пробувати і думати, як колони нам покласти для того, щоб їх покрасити на землі. Все ж таки, коли вони лежать, їх легше красити, чим стоячи. Ну, будемо вже міркувати, як ми їх будемо красити. Так. І готові вже наші ферми. Було там трохи критики. Що ти робиш? Це все, типа, фуфло і тому подобне. Але, ну, я думаю, що все буде нормально і ці ферми будуть працювати. Воно виходить, верхній стержень сім метрів, <clears throat> нижній шість п'ятдесят. Е, получається, що ферма верхнім стовпом, верхній стержнем лягатиме на стовп, нижній стержень також буде приварюватися до стовпа. І так буде, ну, на кожний тут стовп і на тій стороні, посередині. Перепад між перепад буде метр. Я думаю, на, на довжину там шість, ну, сім метрів по верхньому, метра вистачить з головою. <clears throat> Верхня труба п'ятдесят сім, товщина четверка, є і п'ятерка, да? Нижня сороковка, розкоси з двадцятки, з двадцять п'ятки, з тридцятки, все, що було, я ж кажу, все, що стягували, з того і робили. Одну вже ферму поклали для того, щоб будемо їх скоро прокрашувати. І ці ж так само. Ці ферми будемо красити. Оце що краска три в одному, що вона і ґрунтовка, і по ржавчині її можна. А колони все ж таки будемо гарно красити, як і вагон, вагонна, чи як вона там правильно називається. Тому що колони будуть у нас на вулиці, не зашиті. Воно вийде, ну, побачите.
То краще їх прокрасити гарною краскою. От такі ферми. Також у нас ще бурова труба осталась, це на майбутнє будівництво. Як то кажуть, ми ще це не закінчили, але я вже планую, що я буду далі будувати. І є ось такі обрізки труби. Ось такі справи. Також зараз вам покажу, як ми, ну як, розкажу, покажу. Варили ми ферми на цій плиті. Зварили першу, потім викладали труби на неї, обварювали, прихвачували і за допомогою таких розкосів не давали їй е- розходитися, да, щоб вона дуже була, ну, щоб вся ферма по собі між собою була, всі ферми були симетричні. Вставляли, і все було, все у нас вийшло рівненько. Поверхня рівна, тому що ця плита не використовувалась. Це нові фактично плити. Це знайшов три плити ідеаль, ідеальних, як би мовити. От такі справи. От такі справи, друзі. Тому під кінець, як то, як то кажуть, хочеться підсумувати, да, получається, склад необхідний. З весни, дай Бог, все нормально. Достягуємо все, почнемо щось, як то кажуть, ліпити з гімна кулю, як завжди. Багато критики стосовно того, що купляю БУ матеріал, але, ну, по-іншому я не можу його строїти. Тому що знову, ну, і якість не та, як на мене. Хтось там каже, що все нормально, ну, кожен, ство... кожен робить так, як він вважає за необхідне. Я роблю так, як що в мене є, що в мене є доступно, то з того я і роблю. От такі справи. Ну, будемо поетапно знімати, показувати, що у нас виходить. Всіх благ!